Євгеній Єрін, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, з нами уже на прямому зв'язку. Кажемо вам доброго вечора та слава Україні.
Героям слава!
Сьогодні ваш колега пан Юсов сказав про те, що у Росії розглядали у великому інтерв'ю, багато там було цитат Юсова, але так, що про що усі говорили і цитували, про те, що восени цієї осені у Росії розглядався варіант великої мобілізації, але вирішили все ж перед перевиборами, плебісцитом Путіна, переобранням, ну, не називаємо словом вибори те, що не є виборами, не ризикувати з громадською думкою, але ось після завершення переобрання Путіна на, не знаю, на який вже там термін, з 99-го року, це вже понад 20 років, вже так до 30 його правління буде швидше за все наближатися. Хоча сподіваємося, що не дотягне загалом з різних причин, от як, наприклад, там в Москві відбувається. Що очікувати насправді зараз від Російської Федерації, які найважливіші тези, про які варто знати усім нашим громадянам у найближчі місяці?
Ну, що стосується мобілізації, тут варто зазначити, що мобілізація в Росії і не припинялася. Можуть змінюватись її темпи, можуть змінюватись її обсяги, але мобілізація щодо поповнення їх людського ресурсу, вона триває, тому що наші військові роблять все можливе і навіть іноді неможливе для того, щоб зменшити їх кількість. Тому прив'язувати до виборів, ну, побачимо, як воно в цьому плані буде, але разом з тим мобілізація в Росії продовжується. От, можуть бути змінені її темпи. Це залежить від багатьох факторів, не тільки виборів, а й від інтенсивності ведення бойових дій, від кількості втрат противника і інших факторів, які можуть вплинути на даний процес.
Як загалом на настрої нашого ворога впливають не вперше вбивство вже от Ілля Кива цього тижня, це одна з найбільш обговорюваних новин у нас в Україні та й у Російській Федерації. Але ми знаємо, до цього були різного роду вбивства та підриви їхніх пропагандистів, як то Прилєпіна, який вижив. Як це впливає на стан російського суспільства, стан російських військових злочинців, які, ну, вочевидь, між тим, коли вони скоюють військові злочини проти нашої держави, вони ж там у своїй Москві, Підмосков'ї, Санкт-Петербурзі та інших великих містах хочуть далі продовжувати жити нормальним життям. Але отут є такий фактор, що не завжди це може закінчитися добре.
Звичайно, що кожен з них є потенційною ціллю для Знищення. І, як було вже зазначено неодноразово, кожен зрадник, кожен утікач буде знайдений і понесе справедливе покарання. От. І як воно впливає на них? Звичайно, що негативно. Звичайно, вони нервують, тому що коли відбуваються певні дії стосовно таких осіб, яких, ну, люди знають, бачать і які охороняються, які дбають про власну безпеку, але разом з тим з ними відбуваються різні, скажімо так, інциденти. І, звичайно, негатив від цього для кожного зрадника, він кожен раз збільшується.
Якщо говорити про озброєння Російської Федерації, яке вони використовують, звісно, і на фронті, і по наших містах, які є далеко від фронту у вигляді ракет, дронів, що зараз відомо? Тобто вони безперешкодно дістають деталі, виготовляють цю зброю, є у них ще величезні запаси. Що ми повинні розуміти про їхню міць, як би вона нам не загрожувала насправді?
Звичайно, в них є певні запаси, і ці запаси можуть бути дуже великими. Єдине, що кількість цих запасів і якість, вони не співставимі. По кількості це дійсно можуть бути, особливо що стосується певних зразків стрілецької зброї, інших зразків техніки радянської ще виготовлення, у них вона є. Що стосується виготовлення нових якихось зразків озброєння і техніки, з цим у них є проблеми. Але разом з тим це їх не зупиняє. Вони намагаються і в обхід санкцій, і за допомогою використання простих технологій, якихось типу тих же самих безпілотників, типу шахед виготовляти, і інших способом для того, щоб поповнити свою кількість. Але разом з тим вони не можуть вийти на той обсяг виготовлення засобів ураження, яким би їм хотілося, на наше щастя. Але все одно він залишається доволі-доволі великим. І небезпека, вона все одно лишається доволі серйозною.
Пане Євгеній, ми розуміємо, що і зараз в першу чергу, і, напевно, там все ціло, і всі попередні роки в фокусі Головного управління розвідки України. Це, зрозуміло, наш споконвічний ворог, Російська Федерація. Але от хотілося б запитати, що відомо про те, як сприймають у наших країнах-партнерах, наших друзях, які допомагають нам воювати з Російською Федерацією, ну, зокрема, вчорашню заяву Джозефа Байдена про те, що якщо Україна не втримається, не встоїть, то воювати доведеться вже американським солдатам і, відповідно, НАТО. І перед тим були різного роду заяви про те, що, ну, скажімо так, багато європейських, але це не офіційні заяви, знову ж таки, були, багато європейських військових відзначали, що доволі складно було б їхнім країнам протистояти повномасштабній агресії Російської Федерації, навіть так, як це вдається в першу чергу зараз Україні. Наскільки вони серйозно сприймають слова, які в тому числі долунають з України, про те, що ніколи в житті, якщо з Путіним про щось домовитися, він не заспокоїться, він далі буде гнути свою лінію. І от перед вами вмикався Віталій Портніков в наш ефір, він доволі чітко сказав, що в якихось хворобливих, далекоглядних амбіціях і планах Путіна це справді відновлення того, що було після 45-го року, коли Москва, по суті, мала контроль над значною частиною Європи і контролювала всю Східну Європу. Чи розуміють вони там цю реальну загрозу?
Я скажу так, що в цілому суспільство демократичне, воно різне. І звичайно, що там існують різні точки зору. І ми, з свого боку, намагаємось доносити ту картину і те бачення, і те розуміння, яке ми здобули, стикнувшись з цим підлим нашим споконвічним ворогом. Але ж і московська пропаганда теж намагається робити свою чорну справу. Звичайно, що вони різні, ці підходи, ці погляди, але в цілому найголовніше те, що керівництво країн-партнерів, вони залишаються вірними підтримці. Так, звичайно, нам хотілося більше обсяги підтримки, більше якихось озброєнь і іншої військової допомоги для того, щоб скоріше здолати ворога. Але, звичайно, кожна країна-партнер виходить із власних інтересів, з власних можливостей щодо нашої допомоги. Я перепрошую.
Чекаємо, поки вімкнеться світло. Бачимо.
Да, перепрошую. Да, і в цілому підтримка і розуміння є. Наскільки глибоко в кожного, це, ну, скажімо так, окремий вид бачення, але в цілому підтримка більшості країн-партнерів і в населення країн-партнерів вона є, і розуміння є. Да, є певна втома, але в цілому вони готові тримати стрій і йти з нами разом до перемоги.
До речі, а що відомо? Бо мені здається, такі, знаєте, приклади, вони в першу чергу стають більш такими тригерними для, в тому числі, тих країн, про які може йтися. Що відомо про якісь інші плани стосовно вторгнення в інші країни, в тому числі країни НАТО, Російської Федерації? Чи володіє ГУР такою інформацією? І якщо володіє і може їх оприлюднити, то я би хотів ну, від вас почути, якщо це можна, звісно ж.
ГУР володіє певною інформацією по різних напрямках, але на даний час обговорювати реальність чи нереальність планів Росії щодо нападу на інші країни, в тому числі країни НАТО, поки що не будемо коментувати.
Стосовно ще одне запитання, ну знову ж таки, якщо можете або не можете. Оця ситуація з Венесуелою та Гаяною, яка зараз поки що не зайшла в гостру фазу, але, судячи зі всього, може зайти. Є там російський слід?
Скажу так, що дійсно загострення ситуації на різних напрямках, на різних континентах, воно не сприяє, скажімо так, консолідації зусиль для допомоги Україні. А про те, що чи є російський слід, ну, скажу так, що Росія на даний час є однією з найбільших країн-спонсорів тероризму. І російський слід в будь-яких гарячих точках, він, в принципі, абсолютно реальний.